Через ухилення від мобілізації Кабмін нещодавно затвердив нові правила для аспірантів. Кожного року придумують нові способи, як скоротити аспірантів. Майже по всім навчальним закладам проходять зараз перевірки, і вас, як аспіранта, можуть відчислити в односторонньому порядку, про що ви навіть не дізнаєтесь одразу. Так, кількість бажаючих навчатися в аспірантурі різко зросла у дві тисячі двадцять третьому році, і велика частина з них – чоловіки. Звісно, уряд вважає, що такі чоловіки не мають реального бажання вчитися, а просто скористалися можливістю навчання для уникнення мобілізації. Нагадаю, що студенти денної форми навчання у нас не призиваються. Тепер, за новими правилами, аспіранти на третьому році навчання мусимуть пройти тестування з української мови та з однієї з мов Європейського Союзу, англійської, німецької і так далі. І це ще не все. Навіть якщо у вас є міжнародний сертифікат та знання мов, уникнути іспиту з іноземної мови не вийде. Таким чином влада хоче перевірити, що аспіранти дійсно вчаться, а не просто ховаються від мобілізації. Що ви думаєте про ці нові правила? Чи повинна влада кожного року змінювати правила щодо відстрочки?